Місто прощається з сорокарічним кам'янчанином Сергієм Володимировичем Топкою. Він загинув одинадцятого квітня в бою поблизу населеного пункту Юнаківка на Сумщині. Його шлях воїна розпочався під час повномасштабної війни. Сергій був одним із кращих бійців добровольчого формування територіальної громади Кам'янського.
Сегодня мы прощались с одним из лучших. Сережа, я как первый командир Д Ф Т Г его, пришел в Д Ф Т Г в первый день начала войны, один из первых. И с того момента он был один из лучших, если не сказать, что был лучший. Абсолютно во всем, во всем, и так несколько лет. Знаете, обидно, судьба распоряжается таким образом, что эти люди, он, к сожалению, не успел жениться, не успел детей своих родить. Хочу сказать, что после Д Ф Т Г Сережа был еще сотрудником сил специальных операций, об этом уже сегодня можно сказать. Он успевал везде, и он помогал своей стране. Он был настоящий герой. Таких людей не забывают, мы будем помнить. Слава героям!
Сергій Топка народився двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі сьомому році закінчив технолого-економічний технікум. Тривалий час займався ремонтом і обслуговуванням оргтехніки. У листопаді минулого року став на захист України та її народу. У нього залишився брат.
Ми сьогодні прощаємось з вбитим героєм, котрий теж світлом свого життя захистив нас від цієї темряви, захистив нас від смерті, захистив нас від болю, захистив наше життя від тих, хто цю темряву несе в нашу країну. Пам'ятаючи, стверджуючи і здійснюючи слова, герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!